Привіт! Це друга частина відео по S.T.A.L.K.E.R. Тіні Чорнобиля. Перша частина закінчилась на тому, що ми згадали про сиве волосся на дупі, знайшли схрон стрільця та позичили на вічне користування документи у військових із НІІ «Агропром», які потім віднесли бармену, який відправив нас шукати ще одні документи в лабораторії Х-18. Але якщо ти не дивився першу частину, то раджу це зробити перед переглядом цього відео. Ось, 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 ось тут. Ну а ми відправляємось на локацію Темна долина у пошуках кабана та його ключика. Ні, не цього. Ага, оцього, да, іншого. Відразу після переходу на локацію Темна долина нам зустрічається долгівець, який мило розмовляє із бандитом та випитує у нього інформацію про те, де його друг. Він просить міченого допомогти відбити його напарника у бандитів. Ми мовчки погоджуємось, ну, відмовитись нам гра не дає. Щоправда, ми можемо просто забити великий та ржавий болт на цей квест, але мені цього не дозволяє зробити совість. Тому йдемо за кулею, так звати долгівця, та рятуємо його друга, який каже нам, що є ще один долгівець, Сережа, якого тримають бандити десь на головній базі, де знаходиться кабан, пахан бандитів. От барига, от <clears throat> погана людина. Міг би і сказати нам, що кабан то ватажок бандитів. Ключик прийдеться не позичати, а наглим чином забрати. Ну, нам не влом. І бандита пристрелим, і Сережу виручимо. Йдемо на базу бандитів та перестрілюємо їх усіх, які попадаються нам в поле зору. Знаходимо кабана та пускаємо його на свіжину. Шманаємо, забираємо ключик. Пора рятувати Сережу. Але під час пошуків натикаємось на склад із медикаментами. А саме на горілочку. Ой, зараз почнеться. Сережа! Серега! Ти де? Відізьмись, бо зараз почну співати, Сережа! Ладно, ти сам напросився. І раз, два, три. Пісню заспіваємо про пірожне, ви його не їжте, бо воно сіро... О, Сережа! Рятуємо нашу звізду та звіздуємо в сторону Х-18. Ще трохи стріляємось із бандитами та спускаємось у лабораторію. Після спуску розуміємо, що це місце населене пацюками, так як топіт постійно стоїть такий, як ніби коні бігають. Знайшовши двері, у нас появляється завдання – знайти до них ключ. Ну, йдемо шукати трупи, які нам турботливо показують на міні-карті. Натикаємось на пару бліх переростків, тобто снорків. Блін, а мені завідно, в цих звірюк протигаз краще мого. Знаходимо труп вченого, забираємо у нього код та біжимо відкривати двері, за якими сходи. Багато сходів. Багато, багато, багато сходів. А ще пару мутантів-телекінетиків. Зараз будуть швирятись в мене сміттям, як макаки гівном. Та ще одні закриті двері. Ладно, побігли шукати ключ та пошвидше змиватись із цих підземель, а то в мене знову починають волоски на дупі сивіти.
<gasps> Блін, налякав! Куда смився? Налякав, а труси мені хто стирати буде? Я чи що? Боже, ну ти й урод. Першого телепата убили, йдемо далі. Обуваємо парочку другу полтергейстів та йдемо кормити Мурзика, поки та скотина не рознесла усю кухню. Киця, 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 киця. На, поїж, котику. Що? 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 Нейтрал? Ой-йо, я убив нейтрала мутанта. Ну, менше з тим. Ложимо псевдогіганта спадки вниз маленькими лапками та... О, холодильник. Ух ти. А тут просторніше, як та кімната, що я орендую. Шкода, забрати не можна. Так, йдемо далі шукати ключ до дверей. Та в себе нічого, але цей надоїдаючий саундтрек. Ну як кігтями по стеклу, ну реально. Отримуємо ключ, відкриваємо двері. Та не гримайте так. Відкриваємо двері і з переліку виходимо в головне меню. А, що, нікого? Блін, мабуть, психосоматика. Але не тут то було. Полтергейст, піромант. Валим гада. Знаходимо документи та втрачаємо свідомість. Скрипт, я документи ще якби не зібрав. О, мутік, я це люблю. Нам показують якогось сталкера біля четвертого енергоблоку, який відстрілюється від сотень щурів. Із крику за кадром нам дають зрозуміти, що це і є наша ціль – стрілець. Але коли він повертає голову і ми от-от уже побачимо його лице, сон закінчується і ми повертаємось у реальність. Ух ти, компи літають. Технології майбутнього, мабуть. Так, не відволікаємось. Ловимо перемовини воєнних, які прийшли сюди, мабуть, за тим самим, що і ми. Забираємо документи, хто перший, того і тапки, та валимо із цієї лабораторії. Виносимо військових біля виходу та... <gasps> Блін, знов труси міняти через тебе! Піднявшись на поверхню, знову ловимо перемовини воєнних. Схоже, вони накрили темну долину та зменшують популяцію бандитів. Ловимо голосове від бариги, де він каже нам, що бандитів атакували військові, а то типа ми самі не помітили, та що дорога на смітник перекрита. Але він каже, що є стара дорога на південь, якою ми зможемо вибратись із долини. Із боєм пробиваємось з території заводу та виходимо знову на кордон, де ловимо смс від Сидора, в якому він каже, що у нього є до нас справа. Йдемо до нього, і він питає нас про документи, читає їх та каже, що їх потрібно занести барменові. А далі вже переходить до своєї справи та каже, що на місцевий блокпост військових привезли якісь звіти з півночі зони і що їх потрібно забрати. І що краще йти вночі, бо днем ці документи охороняють не гірше, як чемодан одного диктатора карлика. Але круті хлопці складнощів не бояться, тому... Мужики, пора спати, ніч на дворі. Турботливо кладемо усіх військових спадки і... Не кричи, падла, люди сплять!
Забираємо документи і несемо їх Сидоровичу. Він каже, що ми молодець, і дає нам 3, ні, 2 тисячі фублів. Так, а по курсу один фантик від шаленої бджілки – це 100 тисяч мільйонів фублів. Фуфло. Виходимо із бункера і направляємось до сільголови. А тут у мене залагала мишка. Так, не поняв. Ти хто? Де вовк? А, це новий сільський голова. Після вовка став головним.
Опять власть меняется.
Він каже нам, що приходили найманці і що вони хочуть виселити сталкерів та самі заселитися у село. І що найманців треба порішити. Ша все буде в лучшій формі. Убиваємо усіх найманців і...
Усі, хто живий, підійдіть до мене.
Нє, блін, усі, хто вижив, я сам. Розумієте? Сам все зробив. А моя слава всім. І допомагай після цього людям. Повертаємось до фаната, порозмовляти із ним. Да, я страшна людина, та і ти не Бред Піт. Забираємо нагороду та повертаємось на звалище, а тоді і в бар. О, песик, ще песик. А, ще песики! Що вас, сука, так багато? Відбиваємось від цих щенят та йдемо до бармена. Віддаємо документи, та бармен нам каже, що в них говориться про те, що випалювач мізків – це штучна конструкція і що його виготовляли в Х-18 у Темній долині, а готові елементи відправляли в Х-16, що біля озера Янтар, де зараз стоїть портативна лабораторія вчених, і що нам треба до них піти та дізнатися про Х-16. Ну що ж, йдемо. Дорога на Янтар йде через дикі території. Це ще одна частина заводу «Росток», але її долг не контролює. Переходимо на дику територію, де ловимо перемовини найманців з характерним акцентом. А за головного в них якийсь вовкодав. Проводимо найманців на той світ і ловимо перемовини вовкодава, який реально пересрав від того, що ми винесли всіх його снайперів, і він просить підмогу. Рухаємось далі та бачимо, як найманці збивають вертоліт військових. Пройшовши ще трішки, з нами зв'язується якийсь вчений і просить допомогти йому відбитися від найманців і що нам за це віддячать. Окей, нам якраз треба допомога науковців та щоб вони були нам друзями. Зачищаємо територію від всіх найманців, яких бачимо, та говоримо із професором Кругловим. Він каже, що коли вони поверталися з Янтарю, їх збили найманці, і що їм потрібна інформація, яку б вони перевозили, та просить допомогти йому повернутися до вчених на Янтарі. Дорогу він знає і що він нас проведе. Погоджуємось та відправляємось ще трішки стрілятися із найманцями. Вже перед самим переходом до Янтарю Круглов каже, що нам далі треба бути обережними. Тут аномалія жарка, і що один невірний крок і нам каюк. А йому типа то не грозить, він в модному скафандрі.
Окей. Проходячи через жарку, знайомимось із сталкерами зомбі. Як потім стане ясно, виною зомбування сталкерів є випромінювання на янтарі, яке подібне до випалювача мізків, і що воно перетворює здорових розумних людей на тупих зомбі. Хм, це мені про щось нагадує. Пройшовши аномалію, ми нарешті виходимо до вчених на озері Янтар. Заходимо в модуль вчених, а Круглов вже тут як тут. Слухаємо їхній невеличкий конфлікт, де професор Сахаров просить Круглова щось зробити, а той відмовляється, бо тіпа сам не піде. Розмовляємо із Сахаровим, він дякує нам за порятунок його колеги та дає нам комбінезон вчених. Запитуємо його про лабораторію Х-16. І він розповідає нам, що вони вже давно ведуть дослідження лабораторії і що вони знають про випромінювання із неї, яке зомбує людей. Але в них є розроблений та, на жаль, не налаштований прототип захисту. Але якщо ми допоможемо провести низку вимірів, він надасть нам робочий зразок. Погоджуємось допомогти із вимірами та відправляємось із Кругловим на зовні модулю. Круглов, ти де? Ну йолки, ти застряг, бідненький. Може, твій модний костюмчик треба змазати лубрикантом, щоб ти проліз? Коротше, ми ловимо забавний баг. Окей. Загружаємо автозбереження, бо я якраз після виходу з бункера <clears throat> зберігся. Так, ідемо робити виміри. Зразу після виходу валимо зомбованих. Ми ж бережемо Круглова як зіницю свого правого ока. Да, лише правого, бо ліве я вже вкалічив. Зробивши перші виміри, все навколо починає трясти. Але ми рухаємось далі по тунелю та виходимо на іншу сторону насипу, де нас відправляють на safe spot. Загружаємось та проводимо заміри. Але Круглов кричить про початок викиду і що нам треба включати режим блискучих п'яток. Далеко втекти ми не встигаємо і нас вирубає, та ми чуємо чиїсь голоси. Судячи із того, які ми чуємо імена, це розмова Клика та Привида, друзів стрільця.
Скоро викид, а з ним ми не проб'ємося.
Ні, Клик, я його не кину.
Приходимо до свідомості в автобусі, чуємо, як стогне Круглов, приводимо його до тями та повертаємось до кінця Цукрового, тобто Сахарова, тобто професора. Короче, віддаємо йому виміри, і Сахаров каже, що зараз він спробує налаштувати прототип.
Добре, я зараз спробую налаштувати прототип.
Чекаємо кілька митей та розмовляємо із професором. Він каже, що ми гарно впорались і що прототип готовий, але що навіть він не зможе захищати нашу стріху від випромінювання довго. Тому потрібно буде вимкнути випромінювач якомога швидше. Але перед тим, як спуститись в Х-16, він просить нас знайти тіло професора Васильєва, який деякий час тому спустився в лабораторію із приводом. Але їх сигнал пропав, а з'явився лише через декілька годин на болотах, за бункером. Відправляємось, убиваємо всіх зомбованих та знаходимо тіло покійного Васильєва. З інформації, яку ми отримуємо із КПК професора, дізнаємось, що вони з приводом знайшли документи та дізналися, як вимкнути випромінювач.
Але привида схоже накрило випромінювання, і він почав нести якусь ахінею. Професор його залишив та вийшов на болота технічними тунелями, але не зміг зорієнтуватися та загинув від зомбованих. Ну що ж, а ми вже спускаємось в Х-16 та отримуємо повідомлення від Сахарова. Він каже нам, що він хоче вивчити установку, яка тут є, і нагадує нам, що прототип нас довго не зможе захищати. Тому він встановив прототип таймер, який ввімкнеться відразу, як тільки ми потрапимо під сильне випромінювання. А коли таймер закінчить відлік, наша стріха полетить у вирій. Тому потрібно поквапитись. В лабораторії дуже багато зомбі та мутантів-снорків, а ще на фоні десь кричить кровосіся. Пробиваємось через їх усіх та дістаємось установки, а наш таймер вже відраховує секунди до відправлення стріхи у космос. Вимикаємо перемикачі, які живлять установку, їх всього 4, по одному на кожному рівні. Паралельно відстрілюємось від орд зомбі, які ходять тут. Мізки? Що? Вимикаємо четвертий перемикач, чуємо якийсь глибокий стогін та втрачаємо свідомість, і нам показують знову видіння. Так, я говорити не буду, дивіться самі.
Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди? І як тобі вдалося зробити це фото? Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив. Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку. Я про тебе подбаю. Усе буде добре. Куди ти тепер?
Північ. На північ.
Нам показали обличчя стрільця, який прийшов до якогось іншого сталкера раненим після походу до ЧАЕС. Той його врятував, та стрілець відправився назад на північ. Переходимо до тями та йдемо до тіла привида, турботливо поміченого на нашій карті, щоб забрати у нього документи, які потрібні нам. Недалеко від тіла привида ходить контролер. Ми його годуємо гранатами та розуміємо, що професор Васильєв – це той, що той, ну от той, ну цей, що помер на болотах, помилявся. Привида накрило не випромінювання установки, його накрив контролер. Забираємо документи із тіла привида та запис з його КПК, в якому привид говорить про те, що шукає стрільця та доктора. А, це от цього походу, але не знає, де їх шукати. Тому планує по закінченню завдання вчених відправитись на кордон та поговорити із провідником, який точно знає, де зараз доктор, а доктор має знати, де зараз стрілець. Виходимо з технічних тунелів та повертаємось до бункера вчених.
Говоримо із Сахаровим, він нас хвалить та радіє, що вони тепер зможуть досліджувати території, які були раніше недоступні. А ще каже, що нас тепер чекають найкращі скидки. Торгуємо із ним, купуємо один з найкращих костюмів у грі та відправляємось до бармена.
Проходь, не затримуйся.
Та заліпися ти вже вбрид! Говоримо із барменом, та він каже, що єдине, що залишилося, це відключити випалювач. А так як прототип, який захищає нас від випромінювання, ми вже маємо, то можемо відправлятись, але перед тим він рекомендує нам піти до командира Долгу. Типа йому треба доброволець для виконання завдання. Я цього робити не буду. Я знаю, що це за завдання, і на сюжет гри впливу воно не має. Суть там доволі проста. Треба піти до Свободи, це ще один клан сталкерів, та украсти в них гранатомет револьверного типу Бульдог 6. А паралельно із тим допомогти долгівцям штурмувати Свободу, або ж Свободі відбитися від долгу. Короче, муторна фігня. Краще відправлюсь на кордон поговорити з провідником. Приходимо до поміченого на карті місця. Тут ми допомагали лису відбитись від собак. О, лис. Це ти його вбив? Мовчиш? Значить ти. Говоримо із провідником. Тіп ми від привида і нам треба знайти доктора. Провідник каже, що доктор в схованці групи стрільця. І якщо ми той, за кого себе видаємо, то самі знаємо, де це. Знаємо, знаємо. Тільки перефарбував волосся на дупі і знов туди спускатись. Відправляємось на агропром та спускаємось у підземелля. А тут все без змін. Повно бандитів та кровососів. Убиваємо їх усіх та йдемо до схованки, де підриваємось на розтяжці. На цьому гра закінчується, мічений помер як справжній лох і не зміг довідатись таємниць стрільця. <laughs> Та ладно, жартую. Зараз друга частина відео закінчується.
Ах так! Ах вот ты как! Ах вот ты, значит, какой, да, на самом интересном месте!
Третя частина буде через тиждень, зуб даю. Це буде заключна частина по тінях Чорнобиля, де ми дізнаємось все. А зараз дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось, або дізлайк, якщо ні. Залишайте свій коментар із побажаннями та іграми, які ви б хотіли побачити в майбутніх випусках. А я пішов пилити третю частину. До зустрічі! А, підписку забув. Підписуйтесь на канал.